Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. От про що зараз думає Зеленський, ну і взагалі в команді Зеленського? Я думаю, що вони зараз думають про те, що вони чуть-чуть, скажімо так, м'яко скажімо, чуть-чуть, а взагалі-то сильно слажали, і їм треба рятувати рейтинги. Тому що Зеленський, якщо хтось думає, що він думає про Україну, то ви помиляєтесь. Зеленський завжди думає тільки про себе у владі і про рейтинги, і про себе прекрасного. От, е, тому що треба для того, щоб врятувати свої рейтинги? По-любому треба заговорити про щось значиме і важливе для українців, наприклад, про мир. І Зеленський: ми, я готовий зустрітися з Путіним. Е, на що там у Путіна, ну, стібаються, не тільки ж Зеленському стібатися, але можна ж стібатися і з Зеленського, люби Боже правду, і у Путіна стібаються. А як саме? Так Зеленський же ж видав ще двадцять другого року восени указ, в якому всім заборонив з цим терористом Путіним вести перемову. Перемовини. І типа кажуть: Вов, так ти для начала там типа свій указ <laughs> перепідпиши. Тобі ж не перше, от уже ж було, що підпис здесь і підпис здесь. Да, підписав такий закон, потім там типа, о, всі возмущаються. Ну ладно, окей, там підпишу інший, да, от ми ж тільки вчора бачили е, цю новелу, да, і там типа давай відміняй указ, е, або там підписуй указ про відміну указу, що типа я тепер дозволяю пере, е, вести перемовини з Путіним. Але між тим, а навіщо взагалі перемовини з Путіним? А Путін хоче перемовлятися? Путін взагалі сказав, я ненавиджу цю людину всіма фібрами душі. Мало того, у мене є бонус. Коли ще в дві тисячі третьому році робили замір, і більшість українців вважали ідеальним політиком Путіна, це, звичайно, двадцять два роки, хтось із громадян України ще не народився, да, тоді. От, але я вже тоді казав, що товариш Путін, ви козьол. Е, от, я пам'ятаю, як вони зустрічалися ще з Кучмою, з Лукашенком, е, було ж, скільки це тоді було, шістдесят лет е, Курської битви, і вони в, на Прохоровському полі зустрічалися. Я пам'ятаю, що написав статтю «Товариш Путін, ви козьол», то що він сказав, що вони могли б перемогти Гітлера без українців. Ну да. Е, от, так, але Путін іноді, ну йому чи підказують, у нього ж теж є всякі, не тільки оце усатий Пєсков, а можливо там є якісь талановиті е, ці е, спіччя, спіччя писателі, да? І от е, Зеленський, е, коли каже, що треба ж домовлятися, два лідера, вони ж можуть домовитися. Ну, тут зробив він реверанс в сторону Трампа. Понятно, що е, зараз без цього не можна. І тут, да, хорошо научили. Це не, не Трускавецька школа дипломатії, не Криворожська. Тобто научили, що Володимир Олександрович всегда ж надо реверанс сделать э, книксен там в сторону Трампа, що Трамп же ж хоче, щоб була заморозка конфлікту. І там і Зеленський: я вимагаю зуст... від Путіна зустрічі з ним. А Путін такий: е, всі проблеми від избыточных ожиданий. <laughs> Тобто усі негаразди, це як буде, від е, надлишкових очікувань. Да? От, і такий, ну, постібав, постібав, да, Володимира Олександровича. Але е, тут, щоб ми розуміли, е, окей, бо хтось же зараз скаже, от як він нас, українців, любить, він же ж хоче нам миру, він, гадство, готовий наступити на горло власній пісні заради нас, оце такий, от він, е, ну це ж, ну, справжній же ж, да? Ну, е, дорослі ж люди розуміють, що це всього-навсього димова завіса. Чому? Тому що зараз рейтинги отак, і треба якось їх вирівнювати. А як? Я миротворець. Насправді, от уявимо ситуацію, що е, понятно, що е, рішення зараз про мир може залежить, вірні, залежить тільки від двох людей. Е, двоє людей в світі можуть зупинити війну. І це не Зеленський і не Трамп. Це або Путін, або Сі Цзіньпін, який може попросити Путіна, там, типа, Вова, утихомирся, а потім, коли ми почнемо там большую війну за Тайвань там з Штатами, а ти тоді опять посунеш, може, вже не на Україну, а на якусь там Польщу чи Балтію, да? От, щоб відкрити другий фронт, щоб Європу зав'язати тут, ну, логічно, да, щоб якщо вже всі, світова війна, то, ну, по всім законам е, військовим. Да? От тоді, а зараз, поки ми будемо допомагати, підкопиш резерви, там, там, то сьо, ну, таке. От, і таким от нехитрим способом е, може Сі Цзіньпін дійсно е, це все зробити. Е, Сі Цзіньпін запрошували Трампа, і Путін же ж теж дуже хотів, щоб як вісімдесят років тому, щоб три там геополітичних столпа зустрілися, як тоді Сталін там в Ялті, Рузвельт і Черчилль, або в Потсдамі Сталін, Черчилль і Трумен, да? От, е, ну, вже Рузвельт помер к тому часу, і щоб тепер тільки замість Британії, Британія вже не імперія, Китай, щоб Путін як Сталін, щоб Путін як Сталін, Путін, Трамп і Сі Цзіньпін. Але правильно Трампа відговорили, що така зустріч не, не повинна і не потрібна. От, будь Сі Цзіньпін може поговорити з Трампом, зустрітися на полях АТЕС. Є Азійсько-Тихоокеанська економічна співдружність, воно буде проходити на початку листопада в Південній Кореї. І там вони можуть там пожати друг другу руки, і Трамп може попросити там, типа, як ото, девушки, уймите вашу мать, так ото, Сі Цзіньпін, ну поговори з Путіним, хай заткнеться, блін, вже харе воювати. Ну вже ж, вже ж всі ж розуміють, що на последнім издохе вже воює, ну, а ми там, типа, сделаем, щоб він ушел там, як ото, э, от, лицо, лицо, да, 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 щоб там, типа, ж не потеряв лица. Ну, от, заморожуємося і все. А, і це буде на початку листопада. До речі, Зеленський же заявив, що війна може закінчитися в листопаді. Тобто, мабуть, вони ж думають, що таки, таки да. Е, хоча моя версія, що вже раз Путін вв'язався в війну, то він буде воювати до весни. Тобто, наступний, ну, можливо, в листопаді, але мало ймовірно. А скоріш за все, що в березні все-таки вони, ну, вийдуть на заморозку, якщо Китай не вв'яжеться за Росію по повній. Да? От, але умовно, ми ж дорослі люди і е, розуміємо, що для того, щоб заморозити конфлікт, Зеленський не потрібен. Навіщо, Вова? Про що, про що ти будеш з ним домовлятися? Якщо Путін ще там минулого року сказав, що виходите з чотирьох областей, там, типа, і починаються переговори. Понятно, що це, ну, туфта, що це е, понти для приїжджих, що е, ну, і ми не вийдемо, що ми Запоріжжя і Херсон їм здамо, понятно, нет, або Краматорськ, ну, точно нет. От, е, і е, то есть, очевидно, що, ну, перемовини ні про що. Тобто, це заява просто пуста. І ще раз, це димова завіса, щоб ми перестали говорити, боже, які вони тупорилі, вони тупорилі. А там, ні, вони миролюбиві, щоб ми ж переключились. Да? Переключить увагу. Тому що насправді, якщо Росія, наприклад, ну хай там в листопаді чи в березні наступного року, чому в березні? Тому що зима закінчиться і стане очевидно, що зараз же вони літній наступ рус, русський, да, оп, провалився. А потім зимою ми їм точно там, типа ж, є же ж легенда, міф, що там русские зимой наступають лучше, чем летом. Э, <laughs> ну, там точно нет. І от ми вистоїмо зиму, там понятно, що наш тил не посипеться, фронт стоятиме крепко, і очевидним стане, що треба заморожувати. Для цього потрібні Путін і Зеленський, якщо це буде очевидно. Для цього потрібно, ну, міністри оборони, наприклад, або навіть е, головнокомандуючий Герасимов і Сирський, то що це справа військових. Замораж, тобто мир може прийти, верніш, мира у нас не буде з Росією, мирного договору не буде, ну, поки ж ми не повернемо е, умовно Керч, поки ми з Керченського моста там не, е, не плюнемо, да? З руїн, з руїн Керченського моста.
От, і тому може бути тільки перемир'я, може бути тільки заморожування конфлікту. Заморозка конфлікту – це стосується військових, що, наприклад, там, з нуля годин, там, ну окей, Володимир Олександрович мріє, щоб в листопаді, там, з нуля годин п'ятнадцятого листопада там перестають там шахеди літати, там, з нуля годин шістнадцятого листопада там відводиться важка техніка, з нуля годин там сімнадцятого листопада там ще щось там, і там в нуль годин там двадцять дев'ятого листопада Володимир Олександрович підписує указ про, ну, про припинення військового стану. І на, на, на наступний день Ц В К оголошують вибори. Да? От, ну, приблизно такий план. А, і плюс е, демобілізація. Тобто ми як мінімум пів армії своєї мусимо там відправити на дембель ветеранів. От, оце логіка. Навіщо тут підписи президента? Не потрібні. Тобто, навіщо для цього там зустрічатися Зеленському з Путіним? Я не уявляю, навіщо. Тобто, це абсолютно не потрібно. Тому, іще раз, оце все те, що він грузить, це туфта. Це просто димова завіса. Знаємо про це. Е, будь ласка, люди, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто не підписаний, дуже прошу. Чому? Тому що треба мені дуже-дуже швидко добігти до сорока тисяч, просто е, край, до кінця літа. Е, е, хто вже підписаний, ставте вподобаєчки, хто підписаний, е, е, коментуйте, це просуває в Ютубі відео. Ну і не забуваємо тицяємо кнопочку спонсорства, там сімдесят гривень, не такі великі гроші, і щоб розвивався канал. Дякую всім і знаємо, що незважаючи на всі оці понти Офісу президента, незважаючи на всі їх зусилля, Україна крепко стоїть, Зе Се У тримають фронт за двадцять вісім кілометрів від мене, під Юнаковкою і Кіндратівкою, і, значить, знаємо, що русняві не пройдуть. Но пасаран.